Коли справа доходить до технічних чудес, Samsung – це ім'я, що спадає на думку першим завдяки їхнім преміальним смартфонам S-серії, смартфонам лінійки Fold і Flip. Але ми стали забувати, що вони також креативно підходять до бюджетного сегменту, розкидаючи справжні перлини серед, наприклад, планшетів, як от серія Tab A. А я нагадаю, зараз ренесанс Android-планшетів. Люди все більше почали працювати і вчитись, не виходячи із дому, і планшет став просто невід'ємним атрибутом інтер'єру. Наприклад, мій син вже другий тиждень не заряджав свій смартфон, просто не вилазить із планшета. Крім того, за останні роки планшети на Android – це невід'ємний гаджет для багатьох військових. Знали б ви, скільки запитів від різних хлопців ЗСУ було з точки зору поради того чи іншого планшету. Цього року планшети Samsung вибухнули на ринку з двома доступними моделями. Модель Samsung Galaxy Tab A9 і A9+. У цій арені бій без правил. Тут є і Xiaomi, Lenovo, про Apple згадувати немає сенсу, бо це вже зовсім інший ціновий всесвіт. Коротше, всі хочуть шматок пирога. Але чи достатньо у Samsung хитрості та майстерності, щоб вийти переможцем у цій технічній дуелі? Переходьмо до огляду Galaxy Tab A9 Plus і дізнаємося.
Мінімальна ціна 9700 гривень за молодшу конфігурацію з Wi-Fi і 13 300 гривень в максимальній конфігурації з підтримкою 5G. Так, цей планшет можна вибирати з бюджетом, жонглюючи такими показниками, як оперативна пам'ять та постійна пам'ять. Найдешевша конфігурація пропонує вам 4 ГБ оперативки і 64 ГБ постійної пам'яті. Якщо б я обирав, то я би дивився на версію 8/128 з підтримкою 5G.
Його товщина становить 6,9 мм, що робить його тоншим за його найближчих конкурентів. Він важить 480 грам, тому його легко носити з собою та тримати в руках, а також легко помістити в сумку середнього розміру для використання в дорозі. У комплекті йде кабель для зарядки USB Type-C, але без адаптера. Це тепер загальноприйнята практика для більшості продуктів Samsung. Також є роз'єм для навушників 3,5 мм, що стало приємним сюрпризом. У нас версія з підтримкою 5G, тобто тут є слот для сім-карти. Також є одна особливість у планшетах в цьому ціновому сегменті. Для розблокування планшету доступне лише розпізнавання обличчя, але немає можливості розблокування за відбитками пальців. Розпізнавання обличчя працює навіть у окулярах та при слабкому освітленні, і це гарно. Tab A9 Plus оснащений 11-дюймовим LCD-дисплеєм з роздільною здатністю Full HD, Full HD+, та співвідношенням сторін 16:10. В приміщенні екран яскравий та насичений, але я раджу вимкнути автоматичне регулювання яскравості, щоб він таким і залишався. При максимальній яскравості екрану на вулиці під яскравим сонячним світлом зображення можна спотворити через сильне відблискування від панелі, але для цього цінового сегменту це Звичайна ситуація. На Tab A9 Plus доступна частота оновлення в 90 Гц. Проте немає можливості постійно активувати цей режим. Ви можете вибрати адаптивний режим, який автоматично підбирає частоту оновлення під час прокручування або перегляду відео. В іншому випадку ви можете залишити стандартні 60 Гц і заощадити енергоспоживання акумулятору.
Планшет оснащений чотирма динаміками. Звук досить гучний і має несподівано велику глибину для пристрою в такому бюджеті. Тут є підтримка Dolby Atmos. Так, перевага цього планшета в своєму ціновому сегменті – це його звук. Дивитись фільми або серіали в ліжку можна без навушників. Звук тут ого-го. Samsung Galaxy Tab A9 Plus оснащений чипсетом Qualcomm Snapdragon 695. Цей чіп дозволяє багато чого, включно з найпопулярнішими іграми, редагуванням медіафайлів і роботою з великими PDF-файлами та презентаціями.
Якщо ви купуєте цей планшет для своєї дитини, для розваг та навчання, максимальна конфігурація підійде під будь-які задачі. А ще, як ви знаєте, зараз дуже часто планшети купляються для військових, вони завантажують на них багато топографічних карт і всілякого корисного софту на сотні гігабайт. І для цього цей планшет теж підійде. Тут є підтримка слота для карт пам'яті microSD до 1 терабайту. Якщо для вас важливе чисте програмне забезпечення, тоді Galaxy Tab A9 Plus пропонує один з найкращих досвідів на планшетах з Android. Він працює на One UI 5.1, зараз тут Android 13, яка надає схожий досвід, як на смартфон Galaxy. Це не найновіша ОС, але скоро має отримати оновлення до Android 14. Але цей планшет підтримує режим DeX, який перетворює інтерфейс цього пристрою майже на повноцінне робоче середовище з підвищеною продуктивністю, зручною роботою з файлами і папками і багатовіконністю. Деякі функції інтерфейсу оболонки Samsung начебто створені саме для планшетів, хоча зустрічаємо ми їх частіше на смартфонах. Наприклад, панель під назвою Edge. Ця панель зникає, якщо ви включите повноекранний режим у додатках, таких як Netflix або YouTube. А на домашньому екрані панель Edge доступна шляхом свайпу з правого боку, де є сіра смуга. Вона пропонує подібний досвід, але має різні панелі, які ви можете включати, наприклад, буфер обміну та інші інструменти. Це реально дуже зручно для такої великої діагоналі. Galaxy Tab A9 Plus отримає 4 роки оновлень безпеки, але кількість оновлень Android залишається зараз невідомою. Виходячи з інших пристроїв, ймовірно, він отримує підтримку 3 років оновлень ОС, а не 4, як флагманські моделі. Камери. Тут навіть є дві камери: 8 мегапікселів – це задня камера, і 5 мегапікселів – фронтальна камера. Камери часто є вирішальним фактором при тестуванні смартфонів, але ми не приділяємо їм такої уваги при огляді бюджетних планшетів. Мало ймовірно, що ви будете використовувати їх для повсякденних знімків, як це буває з телефоном, і небагато планшетів можуть похвалитися вражаючими камерами. Зняти якийсь документ або зробити live-трансляцію в соціальних мережах можна, але точно не розглядати такий форм-фактор, як пристрій для запису відео і фотосесій. Хоча я раніше у подорожах бачив, як туристи знімають архітектуру на планшети. Дуже цікаво виглядає. Ну, <laughs> не фото, а сам турист. Акумулятор тут на 7040 мАч на годину. І з таким акумулятором цей планшет можна використовувати інтенсивно більше ніж день, включаючи перегляд соціальних мереж, ігри і перегляд відео на YouTube або Netflix. Кабель USB Type-C у комплекті забезпечує зарядку максимальною потужністю до 15 Вт. Зарядити планшет дуже швидко не вийде. До повної зарядки для цього знадобиться щонайменше 1 година і 40 хвилин. Ця новинка вже доступна на ринку України. Як я казав, звертайте увагу на максимальну конфігурацію, тому що там більше оперативної пам'яті, більше вбудованої пам'яті, хоча є ще модель Galaxy A9 звичайна, і це компактний планшет на процесорі від MediaTek, і в принципі мінімалістичні планшети – це теж дуже цікавий досвід, коли у тебе просто на долоні лежить такий маленький пристрій, з нього зручно читати книги, дивитися якісь фільми або серіали, або грати в ігри, але великий планшет зараз це штука, яка потрібна дуже багатої кількості людей. Як я вже казав, дуже багато молодих людей, та й навіть не тільки молодих людей, зараз просто використовують цей планшет на постійній основі у себе вдома, щоб дивитися якийсь контент, щоб спілкуватись, щоб навчатись та розважатись. За посиланням в описі відео ви побачите всі конфігурації та ціну. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у наступному відео.